Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні», звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати дуже смачну страву з кабачками і баклажанами. Для цієї страви я взяла два молоденьких середнього розміра кабачки, а також два баклажани середнього розміра. Овочі помила, тепер буду підготовлювати їх. Із баклажанів видаляю плодоніжку і очищаю їх. Баклажани нарізаю середнього розміру пластинками міліметрів п'ять-сім. Підготовлюю кабачки, також їх нарізаю такими ж смужечками, але шкірочку не очищаю, так як кабачки молоді і шкірочка ніжна. І баклажани, і кабачки викладаю на деко, заслане пергаментним папером з антипригарними властивостями. У мене буває запитують, що з руками. То, щоб не писати в коментарях, зразу вам відповідаю, це виробничі травми. Варила кабачкову ікру, а ви ж всі знаєте, яка вона в кінці. Густа і дуже стріляє сильно, неначе вулкан. Ото вистрілила на руку і обпекла, лишила такий болючий слід, але вже загоюється. Кабачки з баклажанами злегка збризгую олією і відправляю в духовку хвилин на двадцять-тридцять. Дивіться, щоб кабачки і баклажани стали більш еластичними і м'якими. Духовку розігріла до двохсот — двохсот двадцяти градусів. А я тим часом підготую інші інгредієнти. Одну чималу цибулину нарізала кубиками. Цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку і підсмажую, перемішуючи до прозорості. Також ще взяла пів кіло фаршу, у мене фарш курячий, можна взяти будь-який. Фарш додаю в сковорідку до цибулі і перемішую, розбиваючи грудочки. Щоб краще він перемішувався, додайте трішки води до нього. До фаршу буду додавати приправи. У мене це сіль, часник сухий, хмелі сунелі і базилік сухий. Приправи додавайте, як завжди, за своїм смаком. Приправи додаю в сковорідку до підсмаженого фаршу, перемішую все і декілька хвилин під кришкою протушковую.
Тепер до фаршу додаю перетерті помідори. Можна додати томатний сік. У мене ж тут помідори, які я сама перетерла без шкірочки, протушкувала трохи. І тепер ще разом з фаршем теж буде все тушкуватись. Таких томатів я додаю дві повні склянки по двісті п'ятдесят мілілітрів, тобто п'ятсот мілілітрів томатів. Все підготувала, тепер буду збирати нашу страву. Кабачки з баклажанами вийняла з духовки, зняла з сковорідки фарш із томатом, а також іще натерла трохи твердого сиру. Форму, в якій буду все це запікати, вистеляю пергаментним папером і на дно викладаю пару ложок фаршу. Потім викладаю пластинки баклажанів, а зверху на баклажани знов фарш. Так як і баклажани, і кабачки я не солила, то зверху потроху підсолюю їх. Половину фаршу викладаю, а половину лишаю. Фарш зверху притрушую сиром. Сиру можна взяти більше, я взяла небагато, у мене невеликий такий шматочок був, тут його грам сто. Наступним шаром йдуть кабачки. А на кабачки викладаю фарш, а зверху на фарш знов сир, який в нас лишився. Не забуваємо підсолити кабачки, бо коли страва недосолена, вона прісна і несмачна. Так же, якщо й пересолена, теж буде несмачна. Зверху щедренько так присипаю все твердим сиром. Духовка в нас розігріта до двохсот — двохсот двадцяти градусів. Відправляємо туди наше деко із кабачками і баклажанами і запікати будемо до готовності хвилин тридцять, може навіть більше, може менше. Слідкуйте за приготуванням і за своєю духовкою.
Все приготувалось. Дістала наше деко з духовки і посипала зверху подрібненою зеленню. У мене тут кріп і зелена цибуля. Трішки нехай охолоне і можна буде знімати пробу. Нарізаю нашу запіканку зручними шматочками. Трохи незручно нарізати, сир розплавився і прилипає до ножика. Ммм, смакота. Страва дійсно вийшла дуже ситною, смачною, соковитою, ароматною. За бажанням додайте ще свіжого часнику. Таку страву можна вживати з будь-яким гарніром, а можна і так вживати її без гарніру. Вона вже є сама повноцінною стравою. Особливо така страва буде смакувати на вечерю. Тож рекомендую вам, приготуйте, не пошкодуєте. Особливо, якщо ви полюбляєте овочі. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. Дякую за ваші коментарі, за ваші рецепти, якими ви ділитесь, за ваші вподобайки, за те, що ви підписуєтеся на мій канал. Мені дуже приємно це. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно, як завжди, будьте дуже щасливі.